Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла у себе вдома. Команда Унаї Емері на Вілла Парк приймала лондонський Челсі Енцо Марески 2-1. 2-1 Астон Вілла перемагає. Дубль Марко Асенсіо приносить Віллі перемогу. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Астон Вілла, Унай Емері, головний тренер команди. Еміліано Мартінес у воротах, Мінгз Конса, пара центральних захисників, Ян Матсен, Метті Кеш по флангах, Юлії Тільменс, Джон Макгін, центральні опорні півзахисники. Марко Асенсіо, центральний атакувальний півзахисник, Ремзі Роджерс по флангах та Оле Откінс у нападі. Це стартова розстановка Вілли. Челсі, головний тренер команди, відповідно, це Мареска, 4-2-3-1 стартова розстановка у Челсі, Йоргенсен у воротах, Трево, Чалоба, Лівай Колвіл, пара центральних захисників, Малі Гюсто, Марк Кукурелья по флангах, Ріс Джеймс, Мойзес Кайседо, центральні опорні півзахисники, Енцо Фернандес, центральний атакувальний півзахисник, Крістофер Нкунку, Кол Палмер по флангах та Педро Нето у нападі. Це стартова розстановка Вілли. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ось, обидві команди дуже здорово і справді розпочали цей матч. І Астон Вілла, і Челсі. Справді дуже такий, знаєте, активний початок у виконанні обох команд. Ось, вимушена, до речі, була заміна у Челсі. Травму отримав Трево Чалоба, і справді така справді прикра травма. Відповідно, відбувається і справді у Трево Чалоби, і була вимушена заміна у Челсі. Ось, Трево Чалобу замінили вже на 8-й хвилині матчу. 9-та хвилина матчу. Челсі. Лондонський Челсі проводить хорошу атаку. Мойзес Кайседо в центрі поля. Мойзес! Дуже здорово обіграв Ремзі. Кайседо. Діагональ на правий фланг Нето. Приймає м'яч Педро Нето по правому фланзі Нето. Проти Яна Мацена Нето. На швидкості обігрує Яна Мацена. Заходить у штрафний майданчик. Простріл Енцо Фернандес. Удар. Гол! Гол, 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 гол. 1-0 Челсі. Челсі! На 9-й хвилині матчу лондонський гранд рахунок у матчі відкриває. Педру Нету, Педру Нету! На швидкості проходить Мацена, простріл Енцо Фернандеш підставляє ногу і рахунок у матчі відкрито. 1-0. Челсі гол забиває. Але Вілла відповідає своїми атаками непоганими і справді ось пригадаться момент у Асенсія, коли Марк вийшов на ударну позицію, але не вдалося йому реалізувати. Точніше, це був не Марк Асенсіо, а Оля Откінс. Сам же Марк Асенсіо дану атаку розігнав, віддав передачу на Оля Откінса, а Оля Откінс не забив. Олі Откінсу Не вдалося реалізувати свою нагоду. Вілли були хороші нагоди, і справді для того, щоб забивати, але не вдається їх реалізувати. Ось. Але Челсі відповідала команда і своїми небезпечними атаками. Справді удар Кола Палмера, десь так на хвилині так 30-й небезпечний удар. М'яч прям неймовірно близько від стійки, справді, пролітає. Ось. Челсі були хороші, справді, моменти для того, щоб подвоїти перевагу свою, та да? Ось, тому такий, знаєте, цікавий матч справді був. Атака на атаку, обидві команди обмінювалися моментами, обмінювалися небезпечними атаками. Ось пролетить удар Крістофер Нкунку, француз, на 37-й хвилині матчу закручує м'яч під дальню стійку, і Еміліано Мартінес показує себе у всій красі. Перший тайм завершується, рахунок 1-0, початок другої 45 хвилинки. Челсі, ну, знову активно розпочинає другий тайм. Дуже активно Челсі розпочинає другий тайм, в принципі, як і Вілла. Ось, до речі, друзі, у другому таймі у Астон Вілли та у Челсі ось такі з'являться футболісти: Маркус Рашфорд, Гарсія, Маллен, Богарт і Бейлі. У Челсі з'явиться Джейден Санчо та Тасіна Дербіну, Тасін ще у першому таймі поміняв Трево Чалобу, тому тільки одна заміна буде. Це вихід Джейдена Санчо. Вілла, 57 хвилина матчу. Астон Вілла проводить свою атаку на 57-й хвилині матчу. Хороша подача Кеша. До майданчику Кеш, подача. Торкається м'яч Мало Гюсто, м'яч на Маркуса Рашфорда, відлітає Маркус. Простріл Асенсіо, гол! Марко Асенсіо. 57 хвилина матчу. Марко Асенсіо переправляє м'яч в сітку воріт. Марко Асенсіо робить рахунок у матчі 1-1. Цей гол, до речі, спочатку не зарахували, але потім судді передивилися систему відеоповтору. І да, це був чистий гол, це був чистий гол. І не вдається його забити. Супер шанс був у Челсі на 76-й хвилині матчу для того, щоб вирвати перемогу. Челсі дуже здорово розіграв комбінацію Кайседо, Кайседо, розіграв передачу, Палмер, вихід 1 на 1, Еміліано Мартінес високо йде на випередження, але Еміліано розуміє, що ну все, ну не випередив він же Кола Палмера. Кол хитає захисника, порожні ворота, Палмер, удар, Конса! Конса! Можливо, це навіть не Конса, а Метті Кеш, бо не було офсайду, скоріш за все. У Палмера затримався Конса. І саме Конса рятує Челсі, рятує Астон Віллу, перепрошую, від пропущеного м'яча. Челсі мав дуже хорошу нагоду. Ще пригадується момент на 79-й хвилині матчу, коли Джейдон Санчо заходить у майданчик. Віддає на Енцо Фернандеса. Енцо б'є, але б'є прямо в руки воротарю б'є. Джейдон Санчо. Футбол на два результати. Обидві команди хотіли перемогти. Пригадується момент Доніеля Малена, коли Маркус Рашфорд на 88-й хвилині матчу розігнав цю контратаку. Малін, вихід 1 на 1, Малін, Йоргенсен парирує цей удар і кутовий для Вілли.
Обидві команди хотіли перемогти. І Челсі, і Астон Вілла. Обидві команди хотіли перемогти. І ось вона, 89-та хвилина матчу. Астон Вілла зробила кутовий. Дуже здорово футболісти Вілли розігрують. Тілеманс, Рашфорд, Рашфорд, простріл Маркуса Рашфорда, Асенсіо, удар, гол! Гол, Марко, Марко Асенсіо! Дубль Марко Асенсіо! І 2-1 рахунок стає на користь Астон Вілли. Марко Асенсіо, Йоргенсен. Йоргенсен не зміг зафіксувати м'яч у руках. Дуже прикрий момент для Челсі. І в кінці кінців Вілла перемагає. Перемагає Вілла в рівній битві. Якщо ми дивимося взагалі удари по воротах, то Челсі Віллу переграв 15-12, це у нас статистика ударів по воротах. 6-7 це в нас статистика ударів в площину воріт. І 2-3 за кутовими, тобто за ударами Челсі Віллу переграв. За володінням трішки була перевага у Вілли 53-47. За гольовими нагодами, до речі, друзі, 3-3. Три гольові нагоди було в Астон Вілли. Дві гольові нагоди команда Унай Емері не реалізувала. У Челсі також три гольових шанси, два гольова, дві гольові нагоди упущено. 484 передачі у Вілли, 421 передача була з них точною, ну 86, до речі, відсоток точність передач. Челсі, хоча і контролю було менше, але точність передач вища. 446 передач, 393 передачі були точними. І справді. І 88% точність передач у Челсі. По офсайдах 1-1. З 12 ударів у Вілли 6 ударів в площину, 3 повз ворота, 3 удари заблокованих. У Челсі з 15 ударів 7 ударів в площину, 5 повз ворота, 3 заблокованих удара, 9-7 по успішних відборах, 52% успішності у Вілли, 43 у Челсі, 5-4 по сейвам, 16-25 по винісі м'яча, 5-10 за перехопленнями, ну і 16-15 це у нас порушення правил, 3-1 по жовтих картках, більше було у Челсі. Найкращий футболіст цього матчу я обираю Марко Асенсіо. Маркуса Рашфорда дві гольові передачі, Марко Асенсіо дубль. Ну, Марко Асенсіо дуже здорово вийшов, нехай буде Маркус. Марко Асенсіо, Марко Асенсіо, да. Я Марко Асенсіо беру найкращий футболіста матчу, хоча і Маркуса Рашфорда, в принципі, також можна було і обрати. Маркус дуже здорово вийшов, але я все-таки, друзі, Марко Асенсіо беру найкращим футболіста матчу. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, то, напевно, нічия була більш таким рахунком справедливішим. Це емоції Енсо. Насправді, Челсі прикро програє, тому що це був рівний матч. Насправді, Челсі на поразку не награв. Це був і справді рівний матч, ну десь трішки команді Енцо Марески не пощастило. Ось по рахунку 1-1 був вихід у Палмера, не вдалося його реалізувати. Ось тому десь справді Челсі де й не пощастило.
Челсі дуже хороший перший тайм провів, але ось у другому таймі щось ламається у Челсі. Челсі в будь-якому, ну, в принципі, може і опуститись нижче, якщо Ньюкасл свою гру виграє. Поки що констатуємо факт, що Челсі шостий. Але в будь-якому випадку шанси у Челсі, звичайно, що є на те, щоб потрапити в зону Єврокубків, якщо я не помиляюсь, ну не те, що в зону Єврокубків, в зону Ліги Чемпіонів. Наступні два матчі у Челсі проти Лестера та проти Саутгемптона, якраз і проти Лестера, да? Ось, тому, друзі, якось так, подивимося, що там воно буде далі. Друзі, Вілла Челсі 2-1. Я вам, друзі, тільки добра та щастя у житті хочу побажати. Ви, найголовне, друзі, бережіть себе, будьте найголовне щасливими завжди. Бережіть себе. Усім, мої любі друзі, до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.